Усім привіт! Ви знову на каналі Urban Green, мене звати Наталя, і, чесно кажучи, та тема, з якою я хочу сьогодні з вами поділитися, для мене особисто доволі неприємна. Я би з радістю з вами на ту тему не говорила, я просто особисто дуже не люблю слимаків, <laughs> вони для мене доволі бридкі, але всі ми прекрасно розуміємо, що тема прям супер актуальна. Вони повиповзали, вони зараз почнуть їсти капусту, салати і всі наші прекрасні квіточки, які ми висаджували з теплом, любов'ю і удобряли. Ось. Крім того, я вважаю, що зараз ситуація ще загострилася, оскільки за останні кілька років я помічаю навколо збільшення маси оцих, власне, рижих. Тобто оті слимаки, котрі не виноградні, котрі з хаткою, а от тих, котрі без хатки, вони теж мають багато різновидів. І оці іспанські рижі – це, напевно, найгірше, що могло з нами трапитися, і, на жаль, воно розмножується і розвивається, і я б з радістю хотіла, щоб ми всі дружно з ними почали боротися, бо це прям біда і нашестя. Особливо в кого є теплиці, ви мене зрозумієте, і десь вони там завелися, і ви не догляділи. Особливо, хто висаджує десь салати поміж траву, це просто, ну, якби ви нічого звідти не зберете, якщо не будете проводити певну профілактику слимаків і так далі. Ось. І ще одна така теза важлива. Хто мене знає особисто, прихильник думки про те, що я не люблю гомеопатію. Я не вважаю, що ми можемо лікувати грип чи ангіну якими-небудь цукровими таблеточками. Аналогічна ситуація з садом і городом. Є народних методів мільярд, їх можна всі одночасно застосовувати, але чи вони спрацюють, це вже інше питання. Як то кажуть, up to you, якщо у вас є бажання, настрій і завзяття цілий рік ходити і руками збирати слимаків, або ми зараз поговоримо про ті всі методи, котрі, на мою думку, хоч трошечки працюють, а от ті, котрі зовсім не працюють, я про них навіть розповідати не буду. І в кінці розповім про один метод, котрий екологічний і працюючий, і про другий, котрий хімічний і теж дуже добре працюючий. Все залежить від того, яка у вас конкретна ситуація в саді, в городі, на просто клумбі і так далі. І так, полетіли. <clears throat> Перший метод – це посипати все тютюновим попілом. Давайте так от, слимак, по суті, вкритий слизовою оболонкою, і всі основні методи боротьби з ним пов'язані з тим, щоб цю оболонку знищити. Тобто він віддає оцей весь свій слиз, від того він перестає харчуватися, він знерухомлюється і помирає. Десь приблизно отак працюють всі методи, про які ми зараз будемо з вами говорити. Перечислюємо. Тютюновий попіл. Можна все навколо посипати тютюновим попілом, він подразнює слизову оболонку, відповідно сповільнює переміщення слимаків. Далі, настійки перцю, все те, що подразнює фізично. Настійки перцю, просто червоний перець. Варіацій на тему цю багато, я не буду вам рецептури розповідати, я підозрюю, що такого в інтернеті є мільярд цієї інформації, відповідно, будь-яку настійку перцю собі гуглите, просто перцем посипаєте, теж варіант. Далі, знаю, що роблять настійки з кропиви, або просто кропиву обсаджують навколо, або скошують і настеляють біля отих, припустимо, молодих салатів, для того, щоб слимак не ліз, бо вона печеться. Особливо та, котра в цвіті, вона супер злосна якраз в той період, коли вона цвіте.
Далі, <clears throat> можна подрібнити яєчну скаралупку на супердисперсний такий мілкий порошочок де-небудь в кофемолці, теж порозсипати, теж воно на них ніби як впливає як варіант на тему знерухомлення. Мідний купорос. Мідний купорос можна в чистому вигляді, хоча не рекомендую. Можна взяти одну чайну ложку мідного купоросу, змішати з вареною вівсяною кашею десь приблизно кілограм і порозкидати по городу ось такі кульки, вони починають його їсти і якби теж їм стає недобре. Гірчичний порошок, гірчичні настійки теж. Ну, все те, що зовнішньо, ну, такі, як гірчичники ставлять, от вони викликають почервоніння, аналогічний зуд і аналогічне почервоніння вони викликають на слизовій оцього слимака. Далі, ще дуже не люблять суперфосфат. Це добриво, воно гранульоване. Можна посипати суперфосфатом, але теж не, ну, як то кажуть, не переборщіть, оскільки він все ще впливає на наші рослини. Це ніби добриво, але, ну, все, що забагато, це теж отрута. Відповідно, якби мінімізуємо кількість таких речей. Ось, є ще багато інших методів, які подразнюють слимаків, але я вам скажу таку річ, важливу для мене особисто. Ми можемо всім цим користуватися, але, по суті, що ми робимо? Ми подразнюємо слимака. <laughs> Ну, тобто ми з ним бавимося, ми якби заманюємо його чи відлякуємо. До чого я веду? Так, всі ці засоби є в певній мірі дієвими, але вони не працюють глобально як системний препарат, який може вилікувати вашу ділянку від тої начисті, яка буде навколо повзати і їсти те, що ви посадили з власним бажанням, силами, коштами <laughs> і так далі. Відповідно, якщо у вас є котики, собачки і так далі, то хімія для вас протипоказана, тому що котики і собачки можуть з'їсти, але теж розкажу, як з цим боротися. Вот. Поїхали по екологічному методу, який кльовий, якщо у вас невеличка ділянка, ви можете порозкладати ось такі от заманухи де-інде. І якщо ви не хочете зовсім користуватися хімією і не хочете оце все обсипати попілом <laughs> чи гірчичним порошком, то можна зробити ось отакі от ловушечки. Це, ну, такі пасточки, по суті. Ми беремо якусь ємність, вирізаємо дирочки, заливаємо туди пиво або, обов'язково живе, до речі, пиво або вода, чуть-чуть цукру і дріжджі. Це приманює слимаків, і вони за нічку туди наповзають, і, по суті, все, що фізично повзає назовні, ви можете таким чином зібрати. Розставляти їх потрібно ну, на відстані хоча б якихось там 10 метрів. Якщо у вас невеличка теплиця, поставили 3 такі штуки, і ви виловлюєте оту всю дорослу масу, не ходячи руцями, їх не збираєте. Вони там топляться, ви їх потім викидаєте і повторюєте цю процедуру пару днів.
Або на вихідних, наприклад, якщо ви приїхали на дачу. От цей метод реально працюючий, вони справді проповзають і справді там гинуть. Відповідно, от таким чином можна принаймні зменшити популяцію. Ще одне дуже важливе: зробіть на ділянці порядок. Слимаки дуже люблять ховатися під якимось старим шифером, де внизу волога, під якимись дошками, під старим сіном, яке не зібране, старі підстилки, які були у вас перед тим мульчою, якийсь опад з дерев, які зібрані і не зібрані, і вони стоять і там собі гниють. Під оцим всім слимаки будуть жити і будуть там активно розмножатися, і потім повзти на вашу капусточку з петуніями. Ми цього не хочемо. Найбільше мені, чесно кажучи, цього року шкода в сусідів хости, бо їх там вже нема, вони їх просто доїдають. От. Тому, якщо у вас є якийсь, ну, за перепрошенням, срач на ділянці, то у вас теж будуть слимаки. І отут треба якби вибрати між срачом <laughs> і між хостами. <laughs> От. Тобто порядок насправді має бути, і особливо це стосується тих ділянок, де у вас щось активно росте. Позабирайте навколо, зробіть якусь таку полоску чистоти, і там можна попрацювати чи оцими екологічними якимись штуками, чи хімічними. От. І той метод, який справді працює, але він, правда, доволі, ну, він агресивний. Це препарати, котрі розсипаються по ділянці в виді гранул. Особисто я не те, щоб реклама, я навіть, як бачите, засобу цього зараз при собі не маю спеціально, але покажу. Це той засіб, яким я особисто користуюся, називається Брос. Це польський виробник, на жаль, він мені не платить за рекламу. <laughs> Може, коли-небудь ми з ним і зустрінемося, але це той виробник, який гарантований дає результат. Ми можемо піти в будь-який сільськогосподарський магазин, купити будь-які гранули, вони теж будуть працювати, але відсоток діючої речовини в цьому конкретному бросі і відсоток діючої речовини, вона насправді одна, він зовсім відрізняється. Тобто концентрація в бросі значно більша, і ви тих слимаків позбудетеся реально за 2 дні. І це важливий результат, якщо у вас реальна теплиця, якщо у вас салати ростуть, і прийшли слимаки, і це все дожирають. І воно вже втрачає товарний вигляд, ну це, чесно кажучи, інколи просто біда. Відповідно, якщо ви не хочете бавитися і хочете швидко позбутися слимаків, беріть оцей брос. Крім того, можна зробити безпечніше, не розсипати його по землі, тому що він теж проникає в землю, і убезпечити своїх котиків і собачок і всіх інших, зробивши теж пастки. По приблизно такій же схемі ми беремо якусь банку, продирявлюємо дирки і туди насипаємо оцей от препарат, слимаки туди заповзуть і вже, якби, скоріш за все, не виповзуть. Яким чином діють такі препарати? В принципі, не тільки брос, а загалом всі ці препарати як діють. Вони сильно подразнюють, вони створюють опік назовні цієї слизової оболонки слимака. Він швидко починає віддавати слиз, щоб позбутися опіку, зневоднюється і все, йому гаплик.
Всі ці препарати, ще раз повторюся, працюють однаково, але оцей конкретний препарат, в нього концентрація набагато вища, і це дієвіше і швидше, тому прям рекомендую. Вот. <clears throat> Якщо теж в пастки поставити оці от препарати, його треба буде ставити трошечки частіше, ніж пиво. Десь приблизно там метри 3 кожних поставити от таку якусь пляшечку, куди будуть ті слимаки проповзати. І таким чином ми, по суті, робимо дієвий метод, котрий теоретично не шкодить навколишньому середовищу. До речі, ці препарати зазвичай не шкодять ні ґрунту, ні іншим комахам. Тобто вони шкодять конкретно слимаку. Але важливий нюанс, прям прошу вас, користуйтеся рукавицями. Чому? Тому що ми можемо щось поробити з тим препаратом, потім потерти собі око, а око – це теж слизова, ви отримаєте опік. Тому будьте тут в даному випадку обережні, обов'язково використовуйте рукавиці і не забувайте, що там, ну, зуб почесати чи око, краще такого не робити. Зняли рукавиці, викинули, тоді якби окей. Можна навіть окуляри вдягати захисні, якщо ви там хвилюєтеся, що ви там, ну, може, не знаю, впасти і полетіти пил в очі. Ось. Ну і, звичайно, подальше від дітей, подальше від курей і подальше від всіх інших тварин, для того, щоб. Ось. І ще одні з дієвих методів, але вони доступні далеко не всім, але вони <laughs> теж працюють, і от вони насправді працюють найкраще, тому що все, що екологічно, все, що в рамках екосистеми, працює геніально, і я завжди на цьому буду наголошувати. Якщо у вас є дача, і ви можете привабити їжаків, зробити їм насип якогось, наприклад, гілочок, або десь приманити їх якоюсь їжею, щоб вони у вас поселилися, їжаки радісно <laughs> чавкають слимаками, і вони по чуть-чуть, по чуть-чуть вам їх просто виведуть. Аналогічно зі слимаками поводять себе гуси. Якщо у вас є кури, заведіть собі ще дві гуски, випустіть на город і будете мати щастя. Але не забувайте, що тварин випускаємо на город тоді, коли там не примінені жодні хімічні препарати. Угу. Ну, якби логічно, але мушу наголосити. От, тобто активні вороги слимаків – це, по суті, водоплаваючі пташки і їжачки. Ще жаби, до речі. Жаби теж їдять слимаків, але тут є одне велике «но». Ні їжаки, ні жаби, ні гуси, на жаль, не дуже люблять отих рижих іспанських. Тобто, якщо у вас є інші різновиди, вони бувають і чорніші, і якісь там посвітліші, і зеленіші, і так далі. От конкретно оцих рижих вони прям не дуже люблять, чесно кажучи, їсти. Тому якщо вони у вас є, швиденько давайте робіть активні методи, заливайте пиво або ставте якісь, ну, пастки з хімією і боріться з ними активно, оскільки у вас не лишиться просто врожаю, і це сумно. І якщо ми всі дружно з вами зараз почнемо боротися зі слимаками, можливо, ми зменшимо їхню популяцію. Бо вони до нас приїхали, їм, видать, відношення <laughs> наше сподобалося, і вони вирішили в нас лишитися. Ось. Розказуйте в коментарях, як ви боретеся зі слимаками. Я переконана, що методів є багато.
Можна просто фізично навіть руками ходити збирати, але цей метод точно не для мене. От, пишіть ваші методи. Всім гарного дня і успіху в боротьбі зі слимаками. Па-па!